Багато хто вивчає синтаксис Python, але чи всі розуміють, як він насправді працює під капотом? От сьогодні ми якраз і зазирнемо вглиб. Розберемося в тих фундаментальних речах, які, знаєте, відрізняють новачка від справжнього професіонала. Python – це ж не просто мова для перших кроків у програмуванні, це насправді потужний інструмент, на якому тримаються сервіси, якими ми всі користуємося щодня. Тому мета нашого сьогоднішнього розбору – піти трішки далі за синтаксис і збудувати правильну ментальну модель, як Python взагалі працює з даними.
Гаразд, давайте зануримось у це. Будь-який, навіть найскладніший код починається з найпростіших елементів. Це, по суті, як алфавіт для мови. Давайте розберемо, з яких таких цеглинок і складається будь-яка програма.
Погляньте на цей рядок коду. Для нас це проста, зрозуміла команда, але для інтерпретатора Python це послідовність окремих елементів, лексем, або, як їх ще називають, токенів. Кожен елемент тут сам, знак рівності, а, плюсик і п'ять – це окрема лексема, яка має своє унікальне значення.
Отже, лексема – це найменший значущий елемент коду, який комп'ютер взагалі може прочитати. Це може бути слово, число чи символ, який не можна розбити на ще менші частини без втрати сенсу. Нумо глянемо на їхні основні типи.
Ідентифікатори – це, по суті, імена, які ми самі даємо різним штукам у нашому коді – змінним, функціям, класам. Це наші власні назви, за допомогою яких ми звертаємося до якихось даних. Оператори – це, можна сказати, дієслова нашої мови програмування. Вони виконують якісь дії, присвоюють значення, додають, порівнюють. Символи дорівнює та плюс – це просто класичні приклади.
І нарешті літерали. Це просто конкретні незмінні дані, які вбудовані прямо в код. Число п'ять – це літерал, так само, як і будь-який текст у лапках. Це, так би мовити, сирі значення, з якими ми працюємо. Так, добре, ми розібрали код на атоми. Тепер давайте подивимось, що насправді ховається за цими ідентифікаторами та літералами в пам'яті комп'ютера. Як Python взагалі організовує всі ці дані.
І ось вона, ключова ідея. У Python абсолютно все – це об'єкт. Число, рядок тексту, список – все це об'єкти. Кожен такий об'єкт – це, по суті, шматочок пам'яті, який містить певне значення і, що важливо, знає свій власний тип.
А от зараз ми підходимо до найважливішої концепції цього розбору. Серйозно, розуміння того, як працюють змінні, допоможе уникнути просто купи поширених помилок і по-справжньому відчути Python.
Задумайтесь на секунду. Як так виходить, що мова дозволяє одній і тій самій змінній спочатку зберігати рядок, а вже в наступному рядку число? Що там насправді відбувається в цей момент?
А відповідь у динамічній типізації. І от що тут головне. Тип належить не самій змінній, а об'єкту даних. Змінна, скажімо, А, може спочатку посилатися на об'єкт типу str, а потім ми просто кажемо їй: тепер посилайся на ось цей об'єкт типу float. Сама змінна А власного типу не має.
Отже, ключовий висновок, який треба запам'ятати: змінна в Python – це не контейнер, не якась коробка, куди ми щось кладемо. Ні. Це всього лише назва, етикетка, а точніше посилання, яке вказує на адресу об'єкта в пам'яті. Саме там, за цією адресою, і зберігаються реальні дані.
І от, коли ми розуміємо, що змінні – це посилання, ми можемо пояснити одну з найпоширеніших і, чесно кажучи, найнеприємніших пасток для початківців. Давайте подивимося на класичний приклад. Уявіть, ми створюємо список і присвоюємо його одразу двом змінним – x та y. Ну, на перший погляд здається, що у нас є дві незалежні копії, але насправді, як показує схема, обидві змінні, і x, і y, тепер просто вказують на один і той самий об'єкт список у пам'яті.
А тепер дивіться, що коїться. Ми змінюємо перший елемент списку, звертаючись до нього через змінну y. І раптом змінився і x. Чому так? А тому що x та y – це просто два різних імені для одного й того ж самого об'єкта. Ми змінювали не якусь змінну, а сам об'єкт, на який вони обидві посилаються.
Ось ця цитата з першоджерела просто ідеально підсумовує ситуацію. Обидві змінні посилаються на одну й ту саму адресу в пам'яті, тому будь-яка зміна через одне ім'я буде видима і через інше. І як цього уникнути? Ну, рішення насправді просте. Щоб отримати два окремі незалежні об'єкти, потрібно виконати два окремі присвоєння. Як бачимо тут, кожна команда створює новенький об'єкт-список у пам'яті. І тепер змінні x та y посилаються на різні об'єкти, хоч вони і мають однакові значення.
Добре, ми знаємо, як створити незалежні об'єкти. Але чи є якийсь спосіб програмно перевірити, чи дві змінні вказують на один і той самий об'єкт, чи все-таки на різні?
І такий інструмент є. Це оператор is. На відміну від оператора чи однакові значення, is перевіряє ідентичність, тобто чи посилаються змінні на одну й ту саму адресу в пам'яті. У першому сценарії, де було ланцюгове присвоєння, x is y повертає true, а в другому, з окремими присвоєннями, false. Це просто блискуче ілюструє всю нашу концепцію.
Давайте швиденько підсумуємо найважливіші моменти, які ми сьогодні розібрали. Це ті основи, які справді допоможуть писати чистіший і надійніший код.
Отже, зведемо все докупи. Ми побачили, що код складається з лексем, що тип належить об'єкту, а не змінній. Але найголовніше, що треба винести звідси, змінна – це не коробка, а всього лише посилання на об'єкт у пам'яті. І для перевірки, чи це одне й те саме посилання, ми використовуємо оператор is.
І наостанок таке собі питання на перевірку. Враховуючи все, що ми обговорили, як думаєте, що поверне вираз A is B у цьому випадку? Подумайте хвилинку. Правильна відповідь означатиме, що ви справді засвоїли ключову модель пам'яті Python.